Вітаю вас! Давайте скажу пару слів про голови для штативів. Все на власному досвіді, навіть не дивився ніякого інтернету, ніяких статей, просто ця в користуванні була десь шість років, ця десь приблизно рік. Я робив огляд на каналі, скоро поламалась, і ото пару днів тому прийшла з, з Китаю, оцього остання. І давайте скажу, щоб ви не зробили моїх помилок, на що звернути увагу. Отже, чому шарові голови? Тому що вони дають можливість ставити фотоапарат так і зразу легенько розміщати його в будь-яке положення, так, вибирати. Це набагато швидше, ніж інші типи голів. Перше, на що звернути увагу, коли вибираєте шарову голову, це на її навантаження, скільки вона може витримати. І тут не треба вірити китайцям, бо те, що вони там говорять, там по десять, по п'ятнадцять кілограм, то насправді їхні цифри, якщо ми говоримо про китайських виробників, треба ділити на два, на три. Вони там можуть все, що хочете, наговорити. А на що треба звернути, хоча б приблизно, щоб розуміти на вантажопідйомність, скажімо так, голови, це на розмір оцієї кульки, оцієї шарика шарової голови. В принципі, класика це тридцять шість міліметрів. Оце всі, що в мене є, то вони всі по тридцять шість міліметрів, і вони плюс нормально тримають як беззеркальні фотоапарати, так і зеркальні. Але якщо ви, бо є ще тридцять шість, є тридцять два менші кульки і є сорок чотири. Якщо ви використовуєте там дуже важкі дзеркальні або беззеркальні фотоапарати з важкою оптикою, то вже вибирайте на сорок чотири міліметри з кулькою. Вони вже будуть більш потужніші, але пам'ятайте, вони будуть дорожчі, вони будуть більші і вони будуть важчі. Тому для більшості любителів, напівлюбителів або професіоналів з неважкою технікою тридцять шість міліметрів кульки буде достатньо. Тепер про спосіб фіксації цієї кульки, бо ж її потрібно, як коли ми встановлюємо фотоапарат в певному положенні, її потрібно зафіксувати. Є такі основні два типи. Це є отакі звичайні, я думаю, сто відсотків вам такі десь зустрічалися в Китаї, так? Коли воно отут стискає ту кульку, коли ми закручуємо, і, і вона то й от знерухомлюється, або отут збоку, вони навіть пишуть low center, типу шарова голова з низьким центром, воно, воно отут такий як хомутик виходить. Я таке не раджу використовувати, краще використовувати, купувати отакі от, тому що от така в мене спокійно прослужила десь шість років, так, і ще, без, і ще в принципі нею можна користуватися. Ця вже за рік поламалася, тому що тут інший тип кріплення, ви сильно затискаєте, вам доводиться затискати, щоб воно тут не просковзувало. І отут в результаті в мене десь різьба, напевно, Вкрутилося так і все. От, от я кручу, я пробував там розбирати, нічого воно не виходить. Все, воно фактично воно не фіксується, все, поломано. І туди і не залізеш ніяк. Так що таким з хомутиком я б не радив оті low center. Звичайні отакі от беріть, от я взяв і буде нормально. Тепер про затискачі. Оці затискачі є такого типу, типу, щоб легше закручувати, щоб пальці не ковзали, а є типу круглі, такого круглого типу. Ем, круглі краще. Чому круглі краще? Тому що от десь в якомусь положенні, отут ще фотоапарат, та вся система. І от воно, от бачите, отут воно може деколи зачіпати. Воно незручно, якщо залежно в якому положенні, бачите, оті от довгі ручки, так, вони будуть нерідко зачіпали. Тому це ж не є таке величезне аж навантаження. Беріть кругле, воно так якби нікуди ні на що не зачіпає. Ще один нюанс, оті шарові голови часто йдуть з трьома болт, болтами. Один є болт, відповідає за фіксацію в горизонтальному положенні. Бачите, отут він може крутитися отак для зйомки панорам різних. Другий фіксує болт, а третій ще йде, от я його загубив. Третій болт сильна сила на, на як то кажуть, притискання. Не, не раджу цього. То от ви завжди будете забували, два болтика крутити, щоб це зафіксувати. Вибирайте голови з одним. О, бачите, от вже в тому випадку от тільки є, який фіксує горизонтально і загально фіксує кульку, все, тільки два, два болтика. Все, більше нема і не треба, так як отих ще йде ще додатковий, так якби, виходить три, а не, а не два. Не потрібно цього. Китайці люблять часто ті рівні пхати сюди, бачите? Один рівень, тут рівень, тут рівень, тут рівень. Ці рівні не точні, я перевіряв, і навіть явно не точні. Я перевіряв електронним рівнем з фотоапарату, навіть так візуально це помітно, що це просто вони, вони краще б на пару центів знизили ціну, замість оцього пхати. Не, не потріб оцей, який нічого не дає. Також ще такий нюанс. Оці болтики, чому я, бачите, в мене отут якесь щось таке каряве, тут взагалі нема болтика. Тому що в процесі експлуатації, а я хоча б, хоча і не фотограф, професіонал такий, що там постійно по весіллях десь ходить, але я фототехнікою користуюся регулярно. І в результаті експлуатації, то спочатку один болтик викрутився, загубився, коли носиш цей штатив, то тут загубився, бачите, і прийшлося, навіть не міг такого знайти з барашком. Прийшлося таке, він не фіксує. Тому, якщо є можливість десь порухати, бажано, щоб оцей болтик, бачите, не викручувався. Отут, от я зараз не знаю, як передати, але от відкрутив я так, але я далі його викрутити не можу. Там видно, якийсь стоїть штопор, і ви його ніколи не загубите.
А такі можна відкрутити, от, відкрутив. О, і він у вас вилетів. Він все одно в процесі експлуатації, бо я ж повторюю, я вже два загубив. От, це вже не рідний. О, відкрутилося і десь загубилося. Хіба то, що якщо як виняток, як, як виняток, отут в мене також він відкручується, цей новий, що прийшов з Китаю, але там дуже довгий болтик, я, довга різьба, я думаю, що його загубити буде важко. Ще важливий нюанс, про який не всі люди знають. От коли ви вибираєте цю голову, дивіться, щоб тут не було гумових накладок. Чому щоб не було тут гумових накладок на ці е, затискачі? Зараз попробуємо показати. Бачите? Бачите, що робиться? Оце гумка. Вона набухає від, от вона набухає, і так, як тут, так і тут. От вона так само набухає. Від в процесі експлуатації точно так само, так набухають гумки на фотоапарат, фото, фотоапаратах, на об'єктивах. Що це, чим це погано? Тим, що вона прокручується. От зараз я не можу на всю силу затиснути. Якщо ви уважно подивитеся, от я кручу, так? Прокручується гумка, а фікс, гумка прокручується, а сам гвинт, так, гвинт, от він стоїть на місці, бачите? Я відкрути, ну відкрути ще відкручу, але сильно я не можу зажати. Якщо я її зніму, там взагалі буде отака от, і воно буде різати руку, і також буде незручно. Тому вже я це знаю, і тепер от вам говорю, і ось це останнє, що в мене прийшло, це вже фіксатори ці, повністю пластик, це суцільне, тут немає ніяких гумових е- накладок, ні тут, ні тут, і ні тут. Тобто затиснув, і нічого у вас не набухає, потім нічого не прокручується. Ну і само собою китайці це роблять, щоб було горизонтальне панорамування можливості. Отак. Тому що колись вам прийде, доведеться робити знімки так, щоб воно можна було в цій положенні крутити, в горизонтальній також. Ну і ще дехто може запитати, а чому от, для чого брати якісь там хороші, дорогі, там Манфротто чи там ще дорожчі системи, так? Якщо можна взяти от Китай. Взяв Китай, нормально, дешево, не переплатив. Я вам поясню чому. Ну, по-перше, от дивіться, воно отут вкрутилася різьба, так? Все. А чому вкрутилось? Поганий метал, скоріше всього. Я хотів це розібрати легенько, ну, я силу не, при... не застосовував сильно, тим більше це моя, моя річ, акуратно робив. Я отут попробував відкрутити. Отут, не знаю, чи видно, тут є під шестигранник. Взяв шестигранник, легенько пробував відкрутити. Воно, отой метал, що там є, він так пода, ну, так злизався зразу, причому зразу, ну, це, це треба було відчути. Так, ніби воно з пластмаси зроблено. Розумієте, наскільки це, вони типу все пишуть, металеве, метал, метал, оце art size. Насправді, я так зрозумів, тут дають найдешевший метал, і типу воно метал, метал, ну ти навіть болтики оті відкрутити не можеш. Оті гай, е, ті, ті от, настільки, настільки оцей, цей, це дешевий метал.
Тому воно і так, воно дешеве. Воно дешеве, але воно прослужило рік. Причому добре, що в мене ще був той запасний, поки я ще не замовив інший стив. А уявіть собі, от це воно падає, так? От воно. Я не можу зафіксувати, а в мене був, мене попросили там комерційне сфотографувати. І все, я більше нічого не маю, я навіть запасної голови. І, або у вас на зйомці, от, от воно м- ламається, і воно ніяк не фіксується, взагалі ніяк. І без штатива є такі зйомки, що, що ви нічого не зробите. От тому от, е, воно і коштує набагато дешевше. Тому якщо є можливість, то не економте. Якщо нема можливості, то вибирайте, так як я сказав, кулька по максимуму, тут без гумових накладок, без зайвих болтиків. Ну і все. Ну, такий практика показує, от він ще, якщо б не загублені болтики і не ця гумка, то воно шість років прослужило і ще могло би прослужити. Так що я от таке все взяв, вже врахував помилки, я думаю, він також мені багато років прослужить. Цей штатив. Голова для штатива. Все. Якщо якісь запитання, задавайте, але які тут запитання? Берете і користуєтесь, є гроші, берете щось нормального виробника, якщо ні, берете китайське, але врахуйте те, що я вам сказав, що ви потім не вийшло так, що і гроші заплатили, і на зйомці оп-оп, і нема куди, нема чим фотографувати. Все, всього доброго, успіхів.